Начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла, що на минулому тижні управління працювало над вирішенням проблем внутрішньо переміщених осіб.
До нас прибуло ще додатково 15. На сьогоднішній день облік складає 6428. Хочу зазначити всіх, заакцентувати увагу всіх на тому, що населення нашої громади влилося досить значна кількість внутрішньопереміщених. Це вразлива категорія жителів громади, яка потребує від нас уваги, розуміння, допомоги, підтримки.
Частина ВПО зареєструвалась через електронну систему «Дія».
Весь облік внутрішньопереміщених у громаді веде саме управління. І якщо у староста виникають будь-які питання, пов'язані з внутрішньопереміщеними особами, або в управлінні вони виникають будь-якого плану, то будемо разом думати, як їх вирішувати.
У громаді шукають помешкання для родин, які знайшли прихисток у нашій громаді.
Працювали над вашим дорученням, Микола Петрович, стосовно знайдення житлових приміщень для внутрішньопереміщених, які переселяються із більш складних територій, де ведуться бойові дії. Спільно із старостами проведено моніторинг такого житла вивільнених місць. Ми знайшли у Пирогівці, у Маково. В Пирогівці це ФАП, у Макова це школа плюс будиночок. Тому для 5 сімей на сьогоднішній день є резерв, можна переїжджати. Там досить уже таке житло, яке приведене у відповідність до проживання. Всі разом ще можна залучити гуманітарну допомогу, яка є на сьогоднішній день, це меблі, це побутові речі, і можна переїжджати. У Собичеві і в Богданці є ще 5 резервних приміщень, але вони потребують додаткового втручання. Над ними ще треба попрацювати.
Ці приміщення організуйте суботник, або вже, якщо там великі обсяги робіт, якогось підрядчика не зробити, туди поставити. Але треба побілити, покрасити, зробити його більш-менш нормальним. Щоб не так, як у сарайчик, який то ми пропонуємо людей поселити, розумієте? Там же ніхто не жив якийсь час, і воно, ну, треба все одно освіжити. Дрова завозку, не тягніть до осені. Займіться дровами зараз, зараз, не розтягуючи довгий ящик.
Паралельно з пошуком житла управління здійснює виплати державної допомоги.
Проведено управлінням другу виплату квітня для 107 осіб на 723 тисячі гривень і замовлені технічні засоби реабілітації для 32 осіб з інвалідністю.
Микола Чернов, директор Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості, розповів про працевлаштування безробітних, в тому числі з числа ВПО.
На минулому тижні до центру зайнятості з заявами про надання статусу безробітного та виплати допомоги по безробіттю звернулось 39 мешканців Шосткинської та сусідніх з нами громад. Роботодавцями до служби зайнятості подано за цей період 27 вакансій для укомплектування їх безробітними. Працевлаштовано за тиждень 18 безробітних, в тому числі троє із числа внутрішньо переміщених осіб. В населених пунктах нашої громади продовжують тривати суспільно корисні роботи та громадські роботи, в яких залучено біля 100 безробітних громадян, в тому числі більше 30 з них внутрішньо переміщені особи.
Микола Григорович, особу увагу безробітних, які внутрішньо переміщені, і по старостинським округам допомагайте, будь ласка.
На минулому тижні спеціалісти відділу розвитку агропромислового комплексу займались видачею гуманітарної допомоги старостинським округам.
Там насінневий матеріал – це помідори, гурки, кавуни, кабачки, редиска, петрушка та кукурудзяний салат.
Молодці, що забезпечили старостинські округа, і ми роздали вже всі матеріали, які купляли по програмі, да?
Так.
Старостинським округам роздали. Добре, дякую.